Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою готівкою, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такі установочні короби, стереосистема. Є просто пустий голий короб металевий, який, наприклад, ви можете встановити UMZ велика кабіна точно встановлюється, або на іншу якусь техніку. На МТЗ у нас є окремі дерев'яні короби під велику кабіну, на малу кабіну вони не встановлюються, не підходять по розмірам. Ось такий є варіант в зборі вже з динаміками, з колонкою, з прикурювачем, з тумблером. Також можемо запропонувати вам до комплекту ось такий ліхтарик, який є ось під нього отвори, куди ви можете його встановити. Є у нас три варіанти коробів. Це у нас перший 60 довжина на 20 і висота 10. Далі у нас іде 70, ширина 20 і висота 10. Також тут є отвори під магнітолу, під прикурювач і під тумблер. Тут так само. А це вже варіант іде повністю в зборі, він вже обезшумлений, тобто він не пустотілий, як ці варіанти, він іде вже обклеєний всередині обезшумкою. Встановлені динаміки. Ось така магнітола. Варіант такий коштує 4700. Варіант голий корпус 70 20 10 2500 і 1000 гривень 60 см. Ось такий варіант. Хто бажає собі замовити, можете набрати наш по номеру в описі до цього відео. Також там є в описі посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, кого зацікавили якісь пропозиції на нашому сайті. Будемо раді вам допомогти. Тому ще раз нагадаю, короби, які можна встановити UMZ велика кабіна, і також інші комбайни, трактори. Вони більш такі універсальні. Розміри є у вас, як можете бачити. Хто бажає замовити, поміряли підходи, поставили, точніше придбали і поставили. Для власників МТЗ у нас є окремо комплекти, точніше не комплекти, а окремо короби під музику, під динаміки на потолок ззаді, тобто над головою буде. Також там воно тільки йде окремо під динаміки, немає. Є варіант, звичайно, поставити магнітолу, але багато в кого вона вже встановлена в обігрівачі в самому цій верхній панелі. Хто бажає собі придбати, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.